У Харкова тепер є план сталої міської мобільності міста. Відповідний документ одностайно затвердили депутати на позачерговій сесії Харківської міської ради.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Рішення одноголосно прийнято.
Цей план є стратегічною дорожньою картою, яка потребуватиме постійного оновлення відповідно до можливих потреб населення у пересуванні містом, транспортній та енергетичній інфраструктурі, пояснили в департаменті будівництва та шляхового господарства Харківської міської ради.
Цей документ – це, по першу чергу, концепція розвитку нашого міста щодо транспорту, щодо різних його видів, це трамвай, тролейбус, автобус, метрополітен, щодо інклюзії, а також дуже багато аспектів затронуто і альтернативних видів транспорту, таких як велоінфраструктура та інші. І тому це нам на сьогоднішній день дасть змогу працювати з фінансовими світовими інститутами, які вимагають, щоб цей документ був у місті, тому що всі європейські міста і країни мають сьогодні такий документ, і ми цим самим приєднались до цієї спільноти.
Робота над цим документом була розпочата ще у 2020-му, але війна не дала можливості завершити її, зауважують у департаменті. Наразі ж документ затверджено. Надалі в план будуть вноситись правки, підкреслив харківський міський голова. Будуть враховуватися думки та пропозиції громадськості, адже створення сталої мобільності в умовах міста – це динамічний процес. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь, Олексій Муравйов, Харків Новини.